Всім привіт, дорогі друзі! З вами Red Sketch, і сьогодні я, ну якби то, типу буду грати з десктопом. Ви дізнаєтеся, що я роблю з десктопом тоді, коли, ну, ми, типу, перед тим, як робити або відео, або ще щось. Ви це побачите. Приємного перегляду і гарного вам мирного неба. Я поставлю відео на паузу, щоб не палити номер телефону десктопа і його фотографії. А, і до речі, він цього не знає. Алло, дядь!
Блин, я, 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 я щось зробив, і мене, і мене щось тепер щось, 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 прям, аж, прям щось.
Блін, а чого в мене освітлення дуже маленьке? Через твою місцевість біля мосту не освітлену. До мене можуть бути і зомбі. Окей, я йду робити, коротше, свій офіс президента.
М, типа ти не хочеш об'єднуватись в СШУ.
Так не СШУ, а СШЮ.
Ой, СШЮ.
Ну я би об'єдну... Ні, ну я об'єднуюся з тобою, так, я з тобою, типа...
Ну мені тоді прийдеться ще свій офіс робити.
Ну, так дивися, а ти уяви, ти в своїй країні. Чому в мене блоки зникають? А. Дивися, ти в своїй...
Це баги з текстурками.
Дядь, дивись, ти в своїй країні, коротше, наприклад, зробив офіс президента, я свою країну покинув, наприклад, на мою країну напали.
Ми будемо відео знімати?
Я тренджу в іншій області через те, що мені дядько пропонує, щоб я в його частині робив. Окей, я тут джунглі трохи побрию, а то вони щось за дуже волохаті стали.
Я тут е, трошечки підкоригую, якщо ти не проти.
Чуєш, а як тобі відео з читером?
Ну.
А?
Оце що ти в TikTok скинув?
Ні, типа про Вадима.
Так я не розумію, то що в TikTok чи що?
Ні, то що ми сьогодні знімали.
А, ну, ну то.
Там, оказується, того пацана звали Вадим, я йому ще теж сам передзвонював. Я його запитав, типа, як тебе хоча б звати?
Як того, що ми сьогодні забанили?
Та.
А ти що не знав?
Ні, так я, типа, по приколу його запитав. Хотів дізнатися, чи в нього є клепка, чи ні.
І що в нього є?
Клепка. На зубах, в лапках. Не...
Типу.
Та забий. Ходи сюди, краще поможи мені.
Я тут тобі трошечки нову пошту зроблю.
Чуєш?
Я її чорною зроблю.
Ходи сюди, мені треба територія трохи більша.
Ти не проти, що якщо я з- білий колір на твоїй новій пошті зміню на темно-сірий?
Ти не проти, якщо цей, дядь, якщо я оцей квадрат заберу?
М, не проти.
Ні, оцих, оцих два і все, окей?
А давай оцей твій, оцей мій. Я тут якось вміщуся.
Який?
Оцей мій? От. Чи ще я хочу, знаєш що, твою нову пошту зробити отакого кольору, так як дорога. Ти не роби.
Нову пошту.
Так, твою.
А ну чекай. Так, як вирішити проблему, чия територія?
Воно.
Беремо червоний бетон під назвою Red, Red, ски, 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 ки, ки, кеч. Це моя територія.
Прикинь, я не знав, що цього читера звати Вадим. Я не знав.
Так?
А!
Дядя, чого ти так кажеш?
Прикинь?
Я ж навіть відео не знімаю зараз, а ти так говориш.
Ну, хоч будемо знімати.
Ну, хіба що завтра?
Два відео в день.
Ну, дивися, ходи сюди, я, типу, зробив позначку.
А я не можу зараз. Я тут зараз зачекай.
Ходи сюди, дядь. Ходи сюди, дядь.
Зараз зачекай.
Ходи. От дивись, бачиш?
А я впав.
Я букву Р поставив, типу, сюди, знаєш. Хай в тебе буде багата буква Д.
One second.
До чого?
До Bombing Russia. О! Дуже дякую.
І, до речі, навіть...
До речі, мені подобається смарагди.
І, до речі, це теж моя територія, якби ти оце бачиш.
Ну, окей.
А оце твоє. На, я ти...
Тільки не кажи, що Макдональдс твій.
Ні, Макдональдс не мій. Все, що ти будуєш, це не моє.
Е, е, якими буквами... Ну дивись, який ти хочеш фон банера?
Ну, дивись, як то є, типа, як мені писав тато, що, типа, має бути все червоне, а всередині біле.
Ну, типу, букви білі, а задній фон червоний. Ти поняв?
Ага. Тоді мені треба взяти шістнадцять червоних стягів, бі- білі барвники і...
О, знаєш, що можна побудувати? Я побудую великий маяк біля острова якогось свого. Так, а як мені офіс будувати?
А не треба будувати.
У мене є ідея. Так, беремо це, беремо це. Далі нам треба буде білий бетон.
А тут буде е, five problems.
Чого?
Б.
Так. До речі, в мене скоро ще одне відео має вийти, якщо ти не знав.
Тут. Коли?
Сьогодні або завтра.
А про що воно?
Побачиш.
Про те, що ти мене затролив.
Не, не про те, що ти, не про те, що я тебе затролив. Якщо би я тебе тролив, я би зараз все підірвав. А на жаль, не можу.
Не дозволяю.
Підірвати?
Та.
То що це за нахабенко якийсь?
It's not my problems.
Це твоя проблема, бо ти нахабив моєму нахабеньку. <clears throat>
Кришечка їде.
Криша їде, криша їде, ой-ой-ой. Чуєш, було би круто, якщо б ми зняли відео, типа, втіхаря, що ми робимо за відео. Але,
Типа, але я цього не буду знати, так?
окей, а я хотів би зняти це на свій Д Н двадцять восьмого січня.
А мені просто цікаво, де моя сестра працює після роботи ще.
А знаєш що?
Що?
Що би я хотів зняти на свій день народження?
Що?
Як я дом, дамблю Донбас.
Думаєш, бомбас?
Бамблюди. Так.
Так, ну, в принципі, в мене вже щось трохи виходить. Я щось вже трохи...
А скільки ти мені запропонуєш за банери?
Там скільки букв буде? Нова пошта.
Ні.
Ні, о,
Дев'ять букв.
Мама вже йде, мама тебе вже.
дев'ять? Дев'ять смарагдів.
Що, Адам?
Непогано.
Га?
Тільки ти перше подивися, то і що там я.
Будеш никати, будеш
Як ходить, чи буде гарно виглядати.
Ходи сюди, я тобі дам дев'ять смарагдів.
Ні, чекай, я хочу поставити ще.
Ну, то почекай ще. Так, отут мені треба отако зробити.
Так. О! А ну подивися, нормально?
А ну, зараз я телепортнуся. Тепер. Ой, блін. Тепер. Десктоп. Я знайшов команду, яку можна, типа, знаєш, ти можеш мене телепортнути.
Брехунькаєш. Що тобі боляче лежати?
А, ні, це координати, походу.
Ти мале.
Так. Ну як довго ти будеш тепер?
Так, я тут, а вже біля нової пошти.
І?
Блін, а поясни, як ти це робиш?
В ткацькому верстаті.
Ти йдеш береш телевізор, то
Та, але я, блін, вчора пробував. Ну окей, букву не я знаю, як зробити, але букву. А що я прозрів? Що я прозрів тільки тоді, коли я побачив, як це все виглядає?
Знаєш, я теж от колись взагалі не розумів, як це зробити. Так, в ткацькому верстаку. Ну, блін, як?
О, дивися, в нас тут дядя Ваня завівся.
Але коли я подивився... А ти знаєш, що москалів замість Макдональдса дядя Ваня?
Я знаю, на, винагорода. Ой, чекай, блін, я руку загубив. А ні. Все при собі. Ось, дивись.
Ой, дякую.
Дядь Ваня.
Що?
Що ти? Що, куриш там під мостом, та? Курити не можеш. На тобі палиці, блін. Алло, дядько пропав. Окей, я йду далі будувати.
Де? Так, я пішов до своєї хати, в свій секретний бункер.
Дивися, який у мене початок. Правда, непоганий?
Ну, порівняно з тим, що я завжди будую, на це ще, знаєш, це небо і земля.
Що ну? Так, тут будуть двері.
Так що в тебе получається. Ну що за базар біля моєї хати?
Тут
Ну я не розумію.
от дивися, як тут можна. Я прид... Я продумав на ходу всю цей, всю свою тактику галактику.
Якої? Ти що тут робиш? Ти що тут?
У мене є тактика галактика.
О, в мене скотиняка якась залізла до хати.
Куда? Заходи до хати бабай волохатий?
Так, зараз ми когось будемо та й убивати.
Ага, я... Таке враження, що я побудував якусь сцену, а не офіс президента.
У мене ще збереглася ця книжка. Якщо хтось це читає, то читаєте це, це уважно. Ці, ці джунглі повні небезпеків. Будь обережні.
Ну, це якщо щось ти писав, тому я нічого тут немає такого.
Так я спеціально так писав.
Хм-хм.
Куда?
Так, мені треба, напевно, от знаєш, що мені треба?
Мені хату поламали.
Березове листя. З гарним блоком трави.
І бабай його хату, хату.
Ти послухай, дядь.
І бабай. Що?
З гарним блоком трави мені треба взяти. І ще ака темно-дубові натисна плита взяти. Після цього треба взяти мені дубовий люк, щоби постукати комусь по мозгам.
Ну. Попость. Імесет де.
Ні, в мене навіть є ідея замість смолскіпів. Правда красиво поки що? Чекай.
Нічого не чуєш?
Що, нічого, нічого. Реально тривога почалась?
Та.
Мама рідна. Блін, та відійди. Ах ти, ах ти козел.
У мене є три види тривоги. У мене є три види тривоги.
А знаєш, що ти козел?
Десь перший. Ні, я мопс. Як Тео.
Ти, походу, козел, через те, що ти... Ой, баран, тобто. Через те, що ти по барані, чи по дудкав. Я надіюсь...
Перший вид тривоги. Дивись. Другий ти вже чув і третій.
Ось, дивись, яке освітлення прикольне. Ні, тут, знаєш, треба трохи... Чекай, стіна в мене якої товщини? Стіна в мене товщиною товщини. Нащо... Блін, ну нащо ти мені погано все робиш? Ну окей, тоді хай тут буде так. А потім буде так. А хай буде отак. Дядь, відійди, ти можеш щось робити? Чи...
А що мені робити?
Ну, не знаю.
I have no idea. Уф. Я вже не знаю, що робити.
Так, це...
Я вже не хочу.
Дивися, що?
Чуєш, дядь? Я вже не хочу грати на цьому серваку.
Брехло, скамило.
Таке, як ти.
Да, блін. А ти повірив? Якщо повірив, то
Ні, не поїхав.
з твоїх підпис...
Знаєш, я тебе вже...
Ні, ну перший раз ти повірив, коли ти ще мене добре не знав. Тоді з, те... з твоїх підписників, з твоїх підписників підписка на мене.
Тепер я тебе розкусив. Якої не буде.
Ах ти такий.
Та то і так всі підписники на тебе підписники.
Всі... Ло... Ти просто логіка без логіки.
Я цитатник.
Цитатник. Цитатник.
Нотатник.
Ну так не... Блін, я двері загубив. А, вот знайшов.
А як тобі мій фіговий поліцейський участок? Мій фіговий кінотеатр, який не працює.
Чо фіговий?
Він не працює.
Дядь, ти думаєш, що в мене щось працює деколи?
Він стоїть на місці.
Я робив на Xbox ліфт. Що з цього вийшло?
Ну.
Правда.
А в мене взагалі якось ліфт вообще, він взагалі той до москалів пішов.
Поганий ліфт. О, дивися. Дивися, вхід у цей. А ти знав, що?
А що мене так ліфт лагає?
Ти знав, що на моїй території ще один тепер продавець? Походу. Ні, то один і той самий, він двох лам собі нам народив. Окей, тут <clears throat> будуть сходи, напевно.
Тут буде попугайчик. <laughs> Просто геніально. Віж, в мене якийсь ліфт, то я не знаю, що з ним. А знаєш, що в мене з ліфтом?
Так, ну. Ні, що?
Наверх ледве сунеться, на низ просто прям летить.
Ні, знаєш, або знаєте, або знаєш. Може це забрати?
Воно буде записано на відео, що вона кричить, я не коса.
<laughs> Згадав те ще смішне.
Що ти смієш? Що?
Забий.
Ва-ва?
Ні.
Ва-ва?
Попробуй їх вдарити.
Ва-ва?
Я, я проти тебе. Дядь, на що ти мені їх спавниш?
Що скажеш?
А тепер пропиши унду.
А як я унду припишу, як це не World Edit?
Добре. Я просто по приколу сказав. Просто їх повбивай. Одного залиш.
Снайпну.
Одного залиши, а всіх решт.
Снайпну всіх в голову.
Браття, браття, снайпнули в польоті мене. Гляньте, як у вікна снайпер б'є.
Гляньте, гляньте, як це заливає.
Що б тебе? Ого, ніфіга, я снайпер.
Поможи мені, будь ласка, якщо ти нічого не робиш, крім того, що ти їх.
Я в них снайпнути не можу.
Я за тебе радий. Так, отут теж треба буде. Ні, отут, знаєш, треба буде по-інакшому поставити. Пум, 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 пум. Пум, тудум, тудум. Тудум. Ага, тут два блока, значить все норм. Блін, скільки тих вуйок? Ні, оцю не вбивай!
Я такий, знаєш, скільки мільйонів можу тобі наспавнити.
Та, але він останній, який в мене був.
А ти хочеш фокус?
Який?
Але мені треба ще над ним працювати три мільярди років.
Чого?
Я зараз переназву овечку. Прикинь?
І... І...
Та ти що, це, це, це ніхто не зміг зробити.
А ну ходи сюди, чуєш?
М. М.
Е, дивися, мені треба звідси
Ми колядників не чекаємо.
десь
Можете йти додому.
до це.
Чекай, якщо десь звідси,
Всі вдома є.
тоді десь до це.
Окей, ти мені став, а я...
Іди розбереш, що мама купила.
Ой.
Дякую. Залишилося поставити червоний коврик.
Ой.
Перший раз таке роблю.
Добре, кому.
Ну дивися, ну вигляд.
Дивись, хоч, дивись, зараз буде мега фокус. Дивись, дивись, дивись. Повторюю один раз. П'ять.
Ага.
П'ять.
Та що?
Дивись фокус.
Який? Я свій фокус роблю.
Дивись. Це не фокус. Дивись ліпше мій. Дивись, спавню овечку. Дивись на овечку.
Ну. Ну.
Переназваю її.
Джеб?
Як?
А.
А як ти це зробив? Командою?
Я, я кола, ковадло і пере... написав джеб.
Ні, тільки за Захаром.
Так, чекай.
А є ще, є ще одна, коротше, команда, яка зробить її верх ногами.
Одна мені, одна Жені.
Дивись, зараз вона буде верх.
Чекай.
Дядь! Ой!
Інфо.
Дядь! Граф... е, той, е, гравітація поламалася. Дядь.
Що?
Гравітація поламалася.
Реально?
Та?
А як ти це зробив?
Що з нею?
Ти пояс...
Просто ярлик отакий. Переназиваєш ярлик або Джеб, або Дайнербоу.
А, ну і ти сам сказав, що цього ніхто не зміг зробити. Ну, чекай, я поставлю відео. Ой, кажу відео. Чекай.
Льо.
Друзі, ви тепер дізналися, що ми робимо з десктопом.
Ой-ой-ой.
Гарного дня, я пішов його розважати.
Дядь. Льо.
Всім па-па-па-па.